Новий день, нові успіхи на фронті. Збройні сили України зайшли до села Новопрокопівка Запорізької області. Однак, чи змогли там закріпитися, а також яка ситуація на інших ділянках фронту, дізнайтесь просто зараз на YouTube-каналі «Сейчас». Мене звати Софія Кожевник. Далі найцікавіше. Отже, на Мелітопольському напрямку воїни ЗСУ зайшли у село Новопрокопівка на південь від Роботиного. Про це розповів військовий аналітик Більд Юліан Рьопке. Він наводить кадри з російського відео, на якому видно, що всередині села наразі точаться піхотні бої. Інформацію про те, що воїни ЗСУ зайшли у Новопрокопівку, підтверджують і в Інституті вивчення війни. Проаналізувавши відзняті росіянами кадри, аналітики дійшли висновку, що воїни ЗСУ пробили лінію оборони ворога між Роботиним та Новопрокопівкою та зайшли в населений пункт. Також в Інституті вивчення війни повідомили, що Збройні сили України нібито поки що не подолали всі російські оборонні позиції поблизу Вербового. Своєю чергою у Генштабі ЗСУ відзвітували про те, що українські війська продовжують відтісняти армію РФ в районі Вербового та наразі закріплюються на нових позиціях. Нагадаю, що напередодні командувач угрупування військ Таврія Олександр Тарнавського повідомив про те, що ЗСУ прорвали оборону росіян біля Вербового. Він також додав, що великий прорив українських військових на цій ділянці фронту станеться після того, як ми звільнимо Токмак. Наразі ми перебуваємо в 20 кілометрах від населеного пункту. А на Бахмутському напрямку воїни ЗСУ досягли нових успіхів у районі Кліщіївки. Також інформацію поділився начальник прес-служби Східного угрупування військ ЗСУ Ілля Євлаш. Він зауважив, що після звільнення Кліщіївки та Андріївки ми взяли під вогневий контроль трасу Бахмут-Горлівка, яка знаходиться за 3 кілометри від теперішньої лінії зіткнення, що є робочою дистанцією для наших мінометів та FPV-дронів. В той самий час у противника ще залишається декілька логістичних трас, якими він постачає боєприпаси та провізію у місто-фортецю, і це і шляхи, які ведуть з окупованої території. Проте ЗСУ продовжують роботу над тим, аби обрізати ці логістичні маршрути, аби знекровити російське угрупування і завдати йому максимальних втрат. Зокрема, за минулу добу на цій ділянці фронту наші захисники ліквідували 159 російських загарбників. Окрім цього, було знищено два склади з боєприпасами та декілька одиниць ворожої техніки. Водночас на Лимано-Куп'янському напрямку в районі Білогорівки росіяни почали відправляти на штурм загони «Шторм-Зет». Про це розповів начальник прес-служби Східного угрупування військ ЗСУ Ілля Євлаш. Він уточнив, що попри усі намагання окупантів, вони були змушені відступати з втратами. Під час цих атак наші захисники знищили 76 окупантів. Також було демілітаризовано самохідні артилерійські установки, гармати, автомобілі для перевезення особового складу та командно-спостережний пункт.
Варто додати, що «Шторм Z» – це спеціальні підрозділи при Мінобороні РФ, які сформовані переважно з ув'язнених. Окрім «Шторм Z», на фронт нібито повернулися і найманці з ПВК «Вагнер». Про це повідомили в Інституті вивчення війни. За їхніми даними, окремі бійці з ПВК вже перебувають на передовій і нині воюють в лавах російської армії. Водночас, на думку аналітиків, вагнерівці швидше за все не суттєво вплинуть на бойові можливості РФ. Вони пояснили свою думку тим, що це вже не та ПВК, яка була за часів Пригожина та Уткіна. За словами колишнього голови Луганської обласної військової адміністрації Сергія Гайдая, загони вагнерівців діють на різних ділянках лінії фронту. Однак наразі невідомо, яка кількість бійців ПВК повернулася на фронт. Поки ви дивитесь це відео, не забувайте поставити вподобайку та підписатися на наш YouTube канал. А ми продовжимо. Російські загарбники планують нові диверсії на кордоні з Сумською та Харківською областями. Про це повідомили в Центрі національного спротиву. За їхніми даними, в районі російського міста Грайворона Білгородської області прибула навчальна рота 2-ї окремої бригади спеціального призначення РФ. Вони мають виконувати навчальні завдання в прикордонних районах України. Тобто, фактично, росіяни прислали диверсантів, які будуть навчатись у прикордонних областях України. Проте завдяки небайдужим місцевим їхнє пересування відоме, тому іспит складуть не всі. Чи вірите ви у повернення бійців ПВК «Вагнер» на фронт? Пишіть свої думки у коментарях, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Але не перемикайтеся, адже вже за мить ви дізнаєтесь, чому росіяни закривають дірки в обороні елітними військами.
Ну, американський суд роблять ці висновки, тому що вони спираються на світлини з супутників, з космосу, і вони бачать, що там є певний рух, і вони ідентифікували цей рух з нашою бойовою технікою. Ну, не довіряти їм, ну, не можна їм не довіряти, вони просто так нічого не роблять. Це ж не пропагандистські якісь канали, які там намагаються щось там не дуже правдиво, я маю на увазі російські, не дуже правдиво розповідати. Чи прорвали ми третю лінію оборони? Ну, третя лінія — це була там зуби дракона, це було протитанкові рови. Поки що офіційна інформація з нашого Генерального штабу, чи від наших речників, які мають право давати офіційну позицію того, що відбувається на фронті, от нема поки що таких повідомлень. Це не означає, що ми щось приховуємо, що щось є таємне. Просто, ну, дві причини, що не менше є, чому не одразу повідомляється про якісь дії на лінії фронту. Ну, перша причина, тому що це може завадити нашим Збройним силам, якщо не трошечки раніше розповісти про те, що там відбувається, поки це ще не достеменно невідомо, і там ще відбуваються якісь рухи. Ну і по-друге, за нами дивиться весь цивілізований світ, наскільки ми правдиво висвітлюємо те, що відбувається на полі бою, тому брехати ми не маємо права. І якщо ми щось вже кажемо, то це має бути, ну, на 100% перевірено та підтверджено.
Ну, за виключенням випадків, коли є так званий інформаційний туман війни, коли треба трошечки вести, дезорієнтувати чи набрехати ворогу, це нормально, це теж така тактика може бути, але це окрема речі, і я думаю, що наші партнери це чудово розуміють. А от казати про те, що ми, наприклад, звільнили щось, якесь місто, а ми поки що його не звільнили, ми так зазвичай ми так не робимо, тому що, ну, ці щонайменше дві причини на це є.
А стосовно запорізького напрямку, знову ж таки, от буду посилатися на аналітиків Американського інституту дослідження війни, говорять вони про те, що елітні війська Росії, вони там не можуть витримати тиск Збройних сил України. Що мається на увазі під цією елітою? Тому що в наших, зокрема, пабліках були повідомлення про те, що там якраз на південному напрямку діє ось цей так званий шторм Z, і навіть були помічені серед окупаційних військ люди з шевронами Узбекистан, щось на зразок цього, тобто, що туди, власне, кидають узбеків.
Ну, вони можуть долучати туди що завгодно, вони щонайменше долучили дві десантні дивізії, це 76-та і 7-ма ну, гірська десантна дивізія. Тобто потім вони начебто 76-ту знову перекидують вже під Бахмут, тобто вони рухають війська вздовж лінії фронту і, ну, чи є там якісь додаткові сили, узбеки, чи якісь інші підрозділи, ну, по великому рахунку це, ну, знаєте, давайте так відверто, яка різниця? В них не вистачає сил, про що це казала британська розвідка, не тільки Інститут дослідження війни, коли вони вивчили все, що там на півдні вони побудували фортифікаційні споруди, то тоді це не інститут, це британська розвідка сказала, що такі лінії можуть утримати наступ наших військ, але тільки в тому випадку, якщо вони повністю будуть забезпечені по всім лініям артилерію і відповідною кількістю військовослужбовців. В них такі можливості нема. Якщо було б, вони не рухали б вздовж лінії фронту свої війська, ну це ж очевидно. І от тоді британці зробили висновок, що якщо наші наступальні дії будуть <clears throat> одразу в декількох місцях, в двох, а ще краще в трьох, то в одному точно російська оборона посиплеться і там буде прорив лінії фронту. От я думаю, що не треба Американському інституту дослідження війни казати, що це вони щось вирахували, якщо це було вираховано британську розвідку ще декілька місяців тому.
Ну, власне, позитивні новини так само озвучують, зокрема, у східному угрупованні військ ЗСУ і на Бахмутському напрямку. І тут за стриманим оптимізмом сказав і президент Зеленський про, власне, на цьому напрямку, що буде деокупація міст. Єдине, що не називає яких, нехай для ворога буде сюрприз.
Ні, тут не стриманий оптимізм. Він сказав, що буде звільнений Бахмут. І ще два міста, про які він не може поки що.
Так, і ще два міста.
Це не стриманий. Це він сказав, що Бахмут буде деокупований. Тобто на це є Ну, можна зрозуміти, що на це є певні можливості, що це незабаром станеться. Так просто ж не кажеться. А які ще 2 місяці? Ну, тут казати не треба, тому що ну, це має бути несподіванка в будь-якому випадку для <clears throat> Росії, <clears throat> пробачте, для російської армії. А Бахмут там вже, ну, нема чого ховати, там після Андріївки та Кліщіївки ми всім все зрозуміло, що там будуть продовжуватися наступальні дії, що ми його, ну, деокупуємо незабаром.
Але стосовно, дивіться, от ворог же ж виходить, те, що він робить, він передислоковує, так, кидає свої підрозділи з одного напрямку і на інший. А от стосовно цих свіжих резервів, які ми постійно, ну, можна такі достатньо тривожні повідомлення зустріти про те, що там і нова мобілізація, до півмільйона можуть вони мобілізувати. Власне, це такі лякалки, чи справді ворог може цю живу силу накопичити в якісь моменти, таку несподіванку зробити на фронті найближчим часом?
Ну, дивіться, ну от <clears throat> ми офіційно, ну, не приховуємо і не применшуємо кількість, наприклад, танків, які може виробляти Російська Федерація за рік, за місяць, за день. Ми навіть це аналізуємо. Ми так само аналізуємо кількість снарядів, які вони можуть виробляти. Ну, ми це знаємо. Ми знаємо, скільки вони можуть виробляти ракет, яких ракет, як швидко, коли у них там збільшилась кількість виробництва, коли зменшилась, як працює їхній завод по виробництву БПЛА, які там новітні БПЛА вони по ізраїльській технології намагаються удосконалити і запустити теж в серію. Тобто ми аналізуємо і ми це не приховуємо. Да, ця інформація може нам не дуже подобатися, що вони, ну, з приводу того, що вони можуть виробляти там до 50 ракет на місяць. Нам це не подобається, але ця інформація правдива. А хто ще, крім самих росіян, казали про те, що в них є якась можливість, і вони мобілізують велику кількість людей? От не британська розвідка, не американська розвідка, не наша розвідка. Ніхто взагалі в світі от цього не бачить, що велика кількість людей мобілізована. А от росіяни розповідають про те, що велика кількість людей мобілізується. Ну, якось, ну, ви знаєте, якщо б це було правда, ми б про це теж сказали б. Ми знаємо, скільки вони людей можуть мобілізувати в місяць, приблизно. Оця прихована мобілізація. Ця кількість оцінювалась 15-20 тисяч. <clears throat> Це максимум, що вони можуть. Тому розповідати про те, що вони зараз зібрали вже, чи намагаються зібрати там якусь неймовірну кількість людей, ну, може вони можуть спробувати, ну, може, пробачте за тавтологію, ну, вони будуть пробувати це робити, але поки що вони це не зробили. Ну, вони не треба вихвалятися майбутніми перемогами або майбутніми успіхами. Тому подивимось, поки що таких вони цього не зробили і робити не дуже в них виходить. А розповідати про те, що зараз ми створимо ще одну армію, 25-ту, 125-ту, і там мобілізуємо мільйони людей і всіх там переможемо, ну це, ви знаєте, це, я думаю, що вони це кажуть навіть не для того, щоб нас налякати, нас особливо не налякаєш, для того, щоб самозаспокоїтися, заспокоїти населення всередині, що просто вони ще не починали, все йде по плану, Ну, бо там щось вже починаються якісь сумніви у росіян, коли там прилітає по Москві, коли прилітає по Криму, щось вони починають сумніватися. Тому вони от розповідають, що зараз ми от всім покажемо, ми зараз розпочнемо, і тоді всім буде. І вони ж не просто, вони вже на нас пропаганду вже, <clears throat> ну, коли вони розповідають ці пропагандистські вислови, вони ж вже не про Україну кажуть. Вони тут Україну, вони ж всю техніку знищили, як Пєсков казав, всіх наших воєннослужащих перебили, що у нас тут воюють зараз американці, поляки і так далі. І вони, коли починають свої пропагандистські висловлювання, вони кажуть, що там ми зараз Польщу, там, ми зараз там Велику Британію, там атомну станцію підірвемо. Тобто вони починають вже так, щоб ті люди, які сидять в Росії і продовжують слухати оцю маячню, що там несе Соловйов, чи Скабєєва, чи Симонян, ну, от зараз починають, так думають вони приблизно, що ми тут зараз ще по Лондону бахнемо, будуть знати. Ну, хоча я думаю, що ці пропагандисти, вони ж люди, ну, що найменше не дурні, вони чудово розуміють, що насправді все не так, і я думаю, що вони думають, як треба втікти. Бо хочу нагадати, що не всі люди, які після війни займалися пропагандою, будуть звільнені від кримінальної відповідальності. Я хочу нагадати цим людям, особливо Соловйову, що був такий, от я не пригадаю прізвище, редактор журналу, німецького журналу фашистського під час Другої світової війни, журнал «Штурмовик». І на Нюрнберзькому процесі ця людина, редактор журналу, був засуджений до страти. Хоча він що, журнал «Штурмовик», він начебто журналіст, але те, що він робив, ті пропагандистські його меседжі, які були в його журналі, вони були розцінені як злочин, за які покарання смертна кара. Так що Соловйову приготуватися.